Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я розповім вам про те, як ефективно керувати векторними зображеннями в S V G на поліграфіка крапка ком крапка ю а. Це надзвичайно корисний навик, який допоможе вам створювати унікальні макети та дизайни. Почнемо з того, як вибрати векторне зображення для редагування. Просто клікніть на нього на полотні, і ви побачите доступні дії. Тепер дозвольте мені показати вам, які можливості відкриваються перед вами. Перше, це ви можете змінювати прозорість об'єкта. Це допомагає створювати цікаві ефекти та взаємодіяти з іншими елементами на макеті. Також ви можете розвернути зображення горизонтально або вертикально, або навіть повернути його під певним кутом. Важливо зазначити, що векторні зображення можна збільшувати або зменшувати без втрати якості. Таким чином, ви можете легко налаштувати розмір об'єкта за вашими потребами. Давайте перейдемо до розгляду різних типів векторних зображень. Є прості зображення з мінімум кольорів та більш складні, які включають градієнти та велику кількість складових частин. Якщо ви хочете змінити колір окремого об'єкта, це також можливо. Вам не потрібно мати великого досвіду у дизайні. Просто виділіть об'єкт та виберіть новий колір за допомогою колорпікера. Додатково ви можете застосовувати різні ефекти, включаючи тінь та розмиття. Це додасть вашому дизайну глибину та реалізм. Ще однією корисною функцією є розгрупування векторних об'єктів. Ви можете розділити складні зображення на окремі складові частини та редагувати їх незалежно. Важливо пам'ятати, що векторні зображення можуть бути непропорційно змінені, дозволяючи вам створювати унікальні дизайни. Давайте застосуємо це на практиці. Запам'ятайте, що векторні зображення ідеально підходять для друку, оскільки вони завжди зберігають високу якість та чіткість. Як висновок, робота з векторними зображеннями на поліграфіка крапка ком крапка ю а відкриває класні можливості для створення власних унікальних макетів та дизайнів. Сподіваюсь, що відеоурок був корисним для вас. Не соромтеся експериментувати. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Якщо у вас є запитання або коментарі, залиште їх у коментарях нижче. Ми завжди раді допомогти.